Шановні користувачі ліній Артмаш, хочу вам показати певне доопрацювання, яке ми зробили ось в таких лініях. Давайте я вам продемонструю дуже по-простому. Шнек дозованої подачі, двоголовий наш шнек на два гранулятора двадцять два кіловати та тридцять сім кіловат, або неважливо тридцять сім кіловат і тридцять сім кіловат. Вас забирає гранулу ось такий от транспортер і далі подає на норію і так далі, куди потрібно, на лінію. Що ми зробили? В нас були певні моменти, які нам не подобалися. Я думаю, що вони вам також не дуже подобалися. Коли нам потрібно розігріти матрицю, коли нам треба прогнати матрицю, в нам потрібно було щось відсовувати, або гранулятор, або ось цю, е, оцей шнек відсовувати і так далі. Це виникало певні незручності. Що ми зараз зробили? Давайте я вам продемонструю, і це буде йти в штаті. В кого такого немає, ми готові це відправити безкоштовно. Підкреслюю, ми модернізуємося і стараємося робити, щоб вам було зручно. Значить, показую. Іде грануляція в шнек, гранулою забирає шнек. Коли нам потрібно, коли нам потрібно це питання вирішити, законсервувати матрицю, чи її прогнати цю матрицю, чи шліфанути цю матрицю, ми робимо дуже по-простому. Є ось така ручка, ми опускаємо його вниз, і є ось такий короб, який ми спроєктували. Він дуже простий і дуже зручний. Короб ми поставили ось тако сюди, підідвинули ось той от ящичок, і вся гранула, яка не повинна попадати в цей шнек, щоб не отравити птицю, щоб у вас була чиста гранула, вона попадає ось в то корито. Дуже зручно і дуже класно, мені здається. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. На всіх лініях, які йдуть зараз, це буде вже в штаті. Дякую за увагу.